Слава Україні! Друзі, ті, хто за нами слідкує, ви вже помітили, що ми досить часто купуємо обладнання, комплектуючі для F P V дронів. Самі F P V дрони ми вже не купуємо. Ми в минулих відео пояснювали, повторю для тих, хто любить писати хейт і так далі, що дрони дає держава за бали, ті, які військові збирають за рахунок якісних уражень. Тому з дронами проблем нема. Але дрон – це частина історії. Його постійно треба удосконалювати, робити доп. Обладнання для того, щоб він був ефективний і міг виконувати бойові задачі максимально чітко, а не просто летіти в тому напрямку. Тому сьогоднішній день про наші неймовірні зусилля. Ми зібрали кошти завдяки тим, хто зараз дивиться на нас, завдяки тим, хто нас підтримує, вірить, донатить словом, ділом, грошима, коментарем, лайком, репостом і так далі. За це вам неймовірна вдячність від мене і від всієї команди благодійного фонду «Новий час для України». І сьогодні ми передаємо п'ятсот антен mushroom. Не буду казати, на якій частоті. Ми їх замовили у виробника саме на тій частоті, яку попросили хлопці з B B S strix. І зовсім скоро ці п'ятсот антен поїдуть на сумський напрямок. Хочеться окремо подякувати тим людям, тим меценатам, які на постійній основі скидують кошти на наш благодійний фонд. Завдяки вам, в нашій команді, є віра в те, що завдяки людям, які вірять в нас, в нас є сила, і ми не маємо права здавати ні кроку назад, тільки вперед. Дякую вам і пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей!